Сьогодні громадська організація "Захист держави" ініціювала особливе тренування. Це символічна шана тренеру та захиснику України, який віддав своє життя за нас з вами. Нам важливо показати, що герої — це не далекі постаті з підручників, а справжні люди, які тут виховували, які слухали якісь історії, які тримали лапи у цьому рингу. Саме на таких прикладах формується патріотизм дітей та молоді.
Мій колега, тренер, друг Чорний Олександр Іванович був моїм особистим тренером. Пам'ятаю всі його підходи до тренувань, знаю, що він був справедливим, ввічливим, відповідальним, загартовував таку силу духу, пішов служити в склад десантно-штурмових військ, захищаючи Україну і нашу гідність і суверенітет нашої держави. Але, на жаль, загинув він на Запорізькому напрямку.
Для нас Олександр Іванович був не тільки як тренер, а й другим батьком. Він завжди казав, що боксер має бути сильним не тільки в залі, а й у вчинках.
Діти мають рости на прикладі справжнього воїна, який був наставником у рингу та справжнім героєм на полі бою. Ми в громадській організації "Захист держави" переконані, поки ці дівчата та хлопці будуть виходити у ринг, пам'ять про загиблого воїна, їх тренера, буде жити.